Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Схоже, Петро Порошенко у своїх популістських спробах залучитися електоратом остаточно пробив дно. Учора він замовив ймовірно відбірну джинсу, так як по багатьом українським паблікам розлетілося одне й те ж відео. Зазначається, що в Одесі бачили п'ятого президента Порошенка. Там він наче не олігарх, а звичайна людина. Купив обід у ресторані «Макдональдс» на проспекті Добровольського та заглянув на заправку «Око». На заправці він не забув зробити селфі з персоналом, щоб потім ті світлини красувалися на його сторінках у соцмережах. І все б нічого, однак такі спроби сивочолого бути ближчим до народу виглядають просто смішно. Петро Олексійовичу варто змінювати методичку, ваша вже занадто застаріла, їй просто не вірять. А також трішки прикрити лавочку з балакучими головами власної партії, як от нардепкою Євросолідарністю Сюмар. В розмові з одним виданням вона буквально закопала рейтинги політсили екс-президента божевільними заявами. Так вона накинулася на офіс президента та заявила, що ніби у Володимира Зеленського більше нема справ, окрім як розгромити вже і так розгромлену репутацію Порошенка і його команди. Зрозуміла ця технологія – маргіналізувати нас, зробити токсичними, але досвід показує, що це так не працює. Наше ядро залишається, усі ці закиди можна розбити реальними справами, що ми й робимо. А спроби маргіналізувати багатомільйонну допомогу армії виглядають жалюгідно. Між собою ми точно потім розберемося, коли здолаємо росіян. Народ усе проаналізує, коли не буде уже суцільного страху, і винесе свій вирок, заявила Сюмар. Це звучить доволі смішно, враховуючи той факт, що ніхто таки не знищує рейтинги Порошенка, як він сам власними руками. Також порохоботи ніяк не відстануть від главкома Залужного, чомусь приписуючи його до своїх прихильників. Сюмар навіть насмілася заявити, що незабаром він стане опозицією до Зеленського. Святе місце порожнім не буває. В Україні ніколи не буде лише одного політлідера. Думаю, до варіанту 19-го року Зеленський-Порошенко точно додасться Валерій Залужний як потужна фігура, хоча він і не політик, і не опозиційний, але є носієм важливої суспільної довіри. І крім нього буде не одна така сила, цинічно зазначила нардепка. Цікаво, наш головком про це знає, може варто йому повідомити, що за версією порохоботів він тепер виявляється опозиція та ледве не нардеп від зашкварної ЄС. А особливо цинічним виглядає те, що Сюмар відверто бреше, що про жодні вибори Порошенко і його команда не думають. Однак з кожною такою спробою хайпанути стає все більш зрозуміло, що Петро Олексійович готує альтернативний політпроект. Як зазначає один із інсайдерських політтелеграм-каналів, вони будуть їй паралельними курсами. Декілька причин, чому це так. Перша ставка на волонтерські форуми не спрацювала. Волонтери під ЄС не заходять, гидують. Друга, Петру треба щось робити з Притулою у західних областях і не тільки у західних. Третя, рейтинг на рівні 80% для партії нижче плінтуса для Петра – це не рейтинг. А сумні залишки тих 25%, отриманих у 19-му, їх уже давно нема, і у штабі це прекрасно розуміють і знають. Четверте, рейтинг Залужного як магніт для військових. Якщо схожа партія буде створена навіть не під Залужним, то це все одно жирний мінус саме для ЄС. Четверте, керівник близької до Порошенка Демсокири Гудименко активно просуває нову гошку «Мрія», керівником якої є звільнена з полону парамедик Паєвська Тайра. Якраз ця команда І може формувати скелет під супутній політпроект Порошенка. Тайрі також активно допомагає Кіра Рудик, ага, з «Голосу», з якої радості спитати. Постскриптум. Якщо раніше варіантом паралельного проєкту ЄС можна було розглядати Гончаренка і його фіктивну мережу Гончаренко-центрів, то зараз повний шлак. Льоша зашкварився і став Петру як валіза без ручки. Навіть більше, Льоша або уже, або дуже скоро змінить спонсорів і може стати уже прямим конкурентом на місцевих виборах. Ось така плачевна ситуація вимальовується в Порошенка. Цілком можливо, незабаром він може повторити долю свого товариша кума Путіна і назавжди зникнути з політики. А нам залишиться лише спостерігати, як швидко це відбудеться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.